Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу», і ми знову знаходимося у східних краях нашої великої батьківщини у гостях у славного підрозділу Бранденбург вісімсот, який знову погодився люб'язно надати нам на огляд цікаву доволі річ, яку не так часто зустрінеш на фронтах російсько-української війни. Сьогодні в нас огляд на Heckler енд Koch ем пе п'ять. Ні, ніфіга, це не Heckler енд Koch. Це насправді ем пе п'ять, але турецького виробництва, яку виробляє компанія, яка називається Кебаб, шаурма, щось таке. Скорочено ем ка е. Я не знаю, що там ем ка е до шаурми і кебаба має, але тим не менше. Коли я тримаю в руках цю зброю, з одного боку я прислухаюся і чую десь далеко відгомін майже істеричних криків німецькою, стукіт бокалів і запах баварських сосисок. І з іншого боку, мені прям і вважається якийсь турецький таксист, який показує калькулятор і кричить «сорок ліра!» Чи як у них там по-турецьки це буде? Щось мене далеко понесло в ліричний відступ. Перш ніж ми почнемо, хочемо повідомити вам важливу інформацію. Нашим побратимам із підрозділу Бранденбург вісімсот потрібна наша з вами допомога. Цей підрозділ є частиною легендарної дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ці хлопці звільняли Сумщину та Харківщину, брали участь у Ізюмській кампанії, пройшли усе пекло боїв у Соледарі та Бахмуті. Зараз вони продовжують брати участь у боях на Бахмутському напрямку, і їм потрібне деяке обладнання. Саме зараз у них відкритий збір на прилад нічного бачення пе ве ес чотирнадцять. Давайте допоможемо їм його оперативно закрити. Частина коштів уже зібрана і залишилася насправді далеко не космічна сума. Я вірю, що ми з вами можемо допомогти побратимам закрити цей збір і зробити так, щоб вони могли бачити також і вночі. Посилання на банку буде в описі до цього відео. Поговоримо ми сьогодні про ем пе п'ять. Це турецький братан старого доброго Хеклер енд Кохівського ем пе п'ять пістолета-кулемета. Е, доволі дивно зустріти у війську такий пістолет-кулемет сьогодні, но тим не менше він є. Яка ніша застосування цього пістолет-кулемета? Е, в ідеалі він повинен видаватися людям, які, робота яких не передбачає безпосередньої у-, участі у бойових зіткненнях. Але вони можуть опинитися в ситуації, коли їм треба буде відстрілюватися від клятих, клятих супостатів. В першу чергу це різного роду пілоти. Хто пам'ятає падіння Чорного Яструба, там один із пілотів відстрілювався саме із ем пе п'ять. Тільки не турецької, думаю, а якоїсь європейської.
З іншого боку, він може видаватися водіям, водіям-механікам і так далі. Тобто в українському війську він може займати ту нішу, яку займають, скажімо, автомати А К сімдесят чотири, А К С сімдесят чотири У. Коротше, А К С У, ці от короткі обрубки А К сімдесят чотири. Ем Пе п'ять має кілька різних модифікацій, в нашому випадку це Ем Пе п'ять А три. Це означає, що у неї розсувний приклад. І якщо його скласти, зброя набирає компактних розмірів, фактично такий собі довгий пістолет. Ну, поугараємо як з пістолетом, мабуть, пізніше з нього, поговоримо трошки про сам цей. Історичну довідку ми зробимо за кадром. Ем Пе п'ять була розроблена у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках відносно молодою німецькою компанією Heckler енд Koch. Остання вже мала у своєму доробку вдалий проект – штурмову гвинтівку Г три, від якої Ем Пе п'ять успадкувала автоматику на основі напіввільного затвора. Ем Пе п'ять, яка була прийнята на озброєння спецпідрозділами Еф Ер Ен у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, виявилася ще популярнішою і завоювала прихильність у багатьох країнах на різних континентах. За кілька десятиліть, протягом яких німецькі конструктори розвивали Ем Пе п'ять, було створено близько десятка різних моделей. Саме з Ем Пе п'ять підрозділ британського САС, до складу якого входив Джон Маккалізі, ще відомий як прототип капітана Прайса, штурмував іранське посольство в Лондоні у травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Турецька державна компанія Ем Ка Є придбала ліцензію на виробництво Ем Пе п'ять і займається постачанням до війська та на цивільний ринок у вигляді карабіна, в тому числі і на український. Маса Ем Пе п'ять коливається від двох з половиною до трьох і двох кілограма, залежно від моделі. Довжина від шестисот до семисот міліметрів. У нашому випадку це сімсот міліметрів, якщо приклад розкладений. Якщо складений, це п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Довжина ствола двісті двадцять п'ять міліметрів. Ефективна дальність ведення вогню до двохсот метрів. Коли ви подивились історичну довідку, ми можемо продовжувати далі. Значить, калібр тут дев'ять на дев'ятнадцять люгер. Це е, патрон здорової людини, е, а патрон хворої людини, який пішов від цього, ми заряджаємо в Kel-Tec Sub дві тисячі. Тому що дев'ять на дев'ятнадцять люгер і дев'ять на двадцять один – це патрони родичі, братюні, це його армійський брат, а дев'ять на двадцять один – це його цивільний брат. Хто збожеволів і вигадав зробити такий розброс по калібрах, я не знаю, але тим не менше він існує. Е, не переплутайте, сюди дев'ять на двадцять один пхати не треба. Ну можна, але думаю, один раз. Магазини в нас на тридцять набоїв, такі вони металеві, е, ретроспективні, чимось здалека нагадують магазини до пістолета-кулемета Судаєва, який розроблявся в і вироблявся в блокадному Ленінграді під час Другої світової війни, але трошки більш тендітні і комфортні. Але здерти собі шкіру об кант цього магазина, я думаю, можна без проблем. Панове, я припускаю, що в коментарях до цього відео хтось почне писати, що він не бачив такої зброї на фронті, отже її немає, або її передали нам кілька штук заради піару. Ну, принаймні, такі речі писали в коментарях до відео про автомат «Вулкан». Людина, військовослужбовець, за півтора роки служби з цим автоматом не стикалася і переконана, що їх в нас в армії немає, і це все хтось піариться. Тільки я так і не поняв, це ми піаримося, чи хто там, главком піариться, я не знаю ще хто. Друзі, якщо ви за свій суб'єктивний досвід не зустрічалися з якоюсь зброєю, це не означає, що її не існує. Наприклад, я особисто на власні очі, от так як, як автомат, як цей магазин, ні за свою участь в АТО, ні за два роки повномасштабної війни я не бачив літаків штурмової авіації. Але це не означає, що літаків штурмової авіації не існує і вони не беруть участі в бойових діях. Якщо вони стикалися з якоюсь зброєю, це не означає, що її нема на фронті.
Вибач, нічого особистого.
І ти вибач, нічого особистого. п'ять п'ятдесят шість – це, звісно, не панацея, але він суттєво збільшує ваші шанси на хеппі-енд. Принаймні до певного часу. Забезпечити себе необхідним калібром до нарізняка чи гладкоствола ви можете в магазині «Прапорщик». Тут широкий асортимент засобів, які здатні суттєво збільшити ваші шанси на хеппі-енд. Знаходиться це все у місті Києві за адресами вулиця Чикаленка, двадцять А та вулиця Січових Стрільців, вісімдесят один. Повернемося до приклада. Щоби регулювати приклад, нам треба затискати оцей важіль. Натискаємо його, перепрошую, натискаємо його до себе, якщо тримаємо автомат, так як я, і висовуємо на необхідну відстань приклад. Важіль перескакує в положення, в якому він не дає прикладу самовільно рухатись. Щоб скласти його, затискаємо важіль до упора, запихаємо приклад до щелчка Він стає на місце. Зброя компактна, може транспортуватись чи навіть використовувати. Е, запобіжник і перемикач вогню. Він у нас, як я розумію, може встановлюватися на дві сторони, напевно. А може і ні, а може і не може. Може чи не може? А хрен його знає. Ми це виріжемо. Три положення. Save, Fire і е, one kebab, please. Або стрільба чергою. Все-таки це турецька зброя. Перемикається легко, одним пальцем. Спусковий гачок. Попереду у нас шахта магазина. Магазин від'єднується, ну він доволі від'єднується як на А К, затиснули, витягнули. І попереду у нас знаходиться легендарна ручка затвора, яка, е, можливо, це конструкційне рішення запозичено в іншого легендарного пістолета-кулемета, а саме ем пе сорок, коли ми її відтягуємо і можемо поставити в положення, де вона фіксується. А потім зробити те, що е, мріяв завжди зробити будь-який зброєровий дрочер, а саме відшльопати свою ем пе п'ять. І зняти таким чином її із заднього положення, дослати патрон-патронник. Прицільні засоби. Значить, у нас тут е, у нас пишеться звук, а то як завжди вийде. У нас тут є мушка і доволі <laughs> уродська регульована діоптрія. Ну, може вона й не уродська, просто я не люблю діоптрії. І чому не люблю? Тому що ти десь в якесь болото хляпнувся трошки, воно в тебе забилось, замість того, щоб стріляти, ти або стріляєш навмання, або там чистиш, продуваєш свою діоптрію. Але, нагадую, зброя передбачалася для того, щоб з нею шофери і пілоти всякі користувалися, а також працівники різних поліцейських структур, прикордонники і так далі, які стоять на таможнях, там, наприклад, а не їздять на всяких там джипах по полях, чи ловлять е, тіпів, які випадково заблудилися взимку в районі українсько-румунського кордону. Е, тому ніби вона не передбачається, що вона буде засиратися болотом. Але, як ми знаємо, якщо в житті може щось трапитися, то воно обов'язково рано чи пізно трапиться. Тому я би не ставив діоптрії на зброю в принципі, але західний світ чомусь по них так сильно угорає і ставить. Значить, попереду у нас на-, знаходиться штатний Д Т К, який знімається, і на його місце можна встановити глушник. Та курва мать, та я ж ти знімаєшся. Принесіть болгарку, будь ласка.
Знову <laughs> розрахунок ем пе п'ять а три становить три людини.
ем пе п'ять, бля. Три людини і оператора, який знімає.
Е, кебаб не трош. Ні туди, ні сюди.
Не направляй ствол мені в табло. Ні, вибачте, я не даю дупля. Далі проведемо неповну розбірку для того, щоб можна було почистити. Е, місьє, подайте, будь ласка, навчальний стенд.
Навчальний стенд після знайомства з Пе Ка Емом. Е, так, значить, ну, як завжди, перевіряємо зброю на, на розрядженість. Всередині у нас нічого немає. Так, щоб його розібрати, нам треба витягнути три штифта. Штифт один. Так, не загубити головне, а то бранденбуржці мене явно по голові не похвалять. Штифт два. Так, і зняття, зняття приклада відбувається найважче, решта від... розбирається легше. Болота, здається, не набрав. Значить, тут у нас приклад із буфером, точніше, місце, де кріпиться приклад, і буфер, куди він фіксується, для того, щоб пом'якшувати віддачу. Руків'я з пусковим гачком, перемикачем, запобіжником і е, самим цим, як його, курком. А, він, походу, він в розібраному стані не працює. Прикольно. Тяги, одним словом, тут ми маємо доступ до того, щоб цю зброю е, обслужити і почистити. Далі витягуємо зворотню пружину, яка кріпиться до затворної групи. Це, мабуть, перша зброя, яку я тримаю в руках, де присутній роликовий механізм. Чи не перша? Чи щось у нас було з роликами? Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Тут досить туго підпружинений сам буйок, який наколює капсуль. Пружина, пружина, по ідеї, теж би мала якось звідси витягуватись, ну я не знаю, як вона витягується. Менше з тим. І ще один штифт у нас є тут попереду, який дозволяє нам зняти цівку. Але, в принципі, для польової чистки зброї знімати цівку нам не дуже то і потрібно. В принципі, все виглядає доволі просто. І цього має бути достатньо для того, щоб почистити цей ствол. Звідси маємо доступ до каналу ствола. Звідси маємо доступ до ударно-спускового механізму. Тут маємо доступ до затворної групи. Збираємо зброю в зворотньому порядку. Закладаємо штифти. Штифти мають отаке от підпружинення для того, щоб вони самовільно в нас не вилазили. Так. Попадаємо в пази.
Е, якщо у вас е, він не знаходиться саме, курок знаходиться не в такому положенні, як зараз у мене, то його треба поставити. Інакше у вас виникнуть труднощі при вставленні цієї частини в її штатне місце. І щоб воно в нас не болталося, ми можемо сразу її піном теж прихопити. Е, виникає деякі труднощі, коли ми ставимо на місце задню частину з прикладом, тому що вона заходить туго. І в кінці все фіксуємо піном. Ну то все. Зброя зібрана і готова до використання. Спробуємо зробити пару пострілів, не дивлячись на такий вітер і такий пістолетний. З однієї сторони, пістолетний калібр є сильним фактором, тому що легкий патрон, можна його взяти з собою багато. Але для ведення бойових дій, загальновійськового бою, ну будемо відверто, він взагалі не підходить. Тому що для загальновійськового бою потрібна нормальна бабахкалка, яка нормально бабахкає. А все-таки це, як не крути, це великий пістолет, який стріляє чергою. Тому він і має тільки свою певну обмежену нішу, в якій е, безпосередньо, якщо, якщо людина, яка працює із цим от пістолет-кулеметом у війську, вже почала вести бій із противником за допомогою нього, значить хтось десь конкретно щось промахав, що водіям, пілотам чи ще комусь доводиться відстрелюватися як автоматчикам. Е, в українському війську та й в принципі в багатьох арміях Східної Європи, пострадянського простору, нішу, на якій, яку займають ці пістолет-кулемети, займають короткі автомати А К С У. І А К С У має одну перевагу над Ем Пе п'ять, це, власне, його патрон. З однієї сторони, патрон п'ять сорок п'ять, він для А К С У є як перевагою, так і недоліком. Недоліком тому, що після кількох магазинів у вас ствол починає тупо диміти, а якщо не перестати стріляти, він почне ще й горіти. Е- але, з іншого боку, уніфікований патрон дає вам можливість е- підтримки боєкомплектом із вашими кентами-стрільцями, які озброєні повноцінними А К сімдесят чотири. Якщо у вас закінчилися патрони, вони можуть дати набої вам. Якщо в них закінчилися патрони, ви можете поділитися боєкомплектом із ними. Якщо ж у вас у руках Ем Пе п'ять, то у ваших кентів-стрілків, скоріш за все, будуть або А К сімдесят чотири, або Ем чотири під калібр п'ять п'ятдесят шість. А ви будете уніфіковані по своїми патронами із майором, який сидить у штабі із наградним глоком. І він вам патронами у скрутній ситуації не допоможе, навіть якщо буде хотіти, він не зможе зробити це фізично. Подивимося, як вони заряджаються. Я вперше заряджаю Ем Пе п'ять.
Ну, в принципі, для початку нічого складного. Зарядимо повний магазин, подивимося, чи будуть вони туго заряджатися в кінці. Бо, наприклад, мені Ігор Ігорович до САП дві тисячі підігнав глоківський магаз на тридцять три, здається, то останні патрони там ідуть уже так, що там ледь треба не ногами їх запихати. <laughs> Ідуть доволі туго. десять патронів, заходить все нормально. Ну, гострі ці губки трохи, можна поцарапатися, якщо працювати без рукавичок. двадцять. Ну, вже йде тугіше трошки. двадцять п'ять. двадцять сім. двадцять вісім. двадцять дев'ять. Ух, курва мать. Так.
Може, да я скажу.
Ну, ще місце там є. тридцять. Я подолав його. Підсумків у нас під магазини немає, але нормально два магазина стає в оспреївський підсумок, і попри нього ще один станах арочний нормально залазить. А взагалі, я переконаний, що ці підсумки нормально стануть пістолетні підсумки, які, ну, наприклад, робляться тією ж самою балістикою. Я завжди мріяв це зробити. F – це не просто fire, це черга. А E – це не one kebab, please, це стрільба одиночним. Ну що я можу сказати? Я забув навушники і звенить у вухах у мене капітально. Сьогодні буде боліти голова, і я не зможу заснути ввечері. Тому якщо є змога, використовуйте навушники, принаймні на полігонах. Е, друге, ну, м'ягенька віддача. Якщо його нормально вперти, вона майже не відчувається. Проблема. Загляньте сюди. У нас стався якийсь перекос. Від'єднаємо магазин, відтягнемо назад і подивимося, що гільзу не викинуло, а перекосило. Е, чи проблема в патронах, чи проблема в самому автоматі, мені сказати поки що важко.
Це можна робити навіть доволі прицільно. Непогано. Да, затворної затримки йому трошки бракує. У нас мало Б К. Ще залишимо щось Ігору Ігоровичу. Е, що я можу сказати? Е, за рахунок того, що тут пістолетний патрон, і е, зброя стріляє дуже м'яко, воно досить голосно ляпає, як на мене. Чи то може я відвик без наушників стріляти? Ех, ляпає досить голосно, але віддача в неї м'ягенька, в принципі, як і повинна бути в зброї із пістолетним е, калібром. Е, я не знаю, думаю, плюс-мінус, якщо дорожче, то там на пару тисяч.
Хуйня. Це круто.
Що ви можете сказати з цього приводу?
Краще за циркун. Це так фігня.
Хай живе ем пе п'ять.
Хай живе ем пе п'ять.
Незвична для мене ця форма магазинів. Що таке? А. Замало їв каші сьогодні. Треба було поснідати. Файно. Мені подобається. Ця зброя прикольна, але насправді трохи безглузда для використання в війську. Зброя ця більше підходить для виконання якихось поліцейських задач у містах, там, де не потрібна е, велика проникаюча сила патронів типу п'ять п'ятдесят шість чи п'ять сорок п'ять. Тому е, для озброєння поліцейських підрозділів цей ствол, як на мене, був би навіть дуже-дуже непоганим. Хоча, зрештою, я ще років шість, напевно, тому, десь я навіть в Бориславі бачив працівників поліції із е, ем пе п'ять. Тільки не знаю, турецького, німецького чи якого там виробництва. Це, по суті, великий, гарний автоматичний пістолет. Але вести загальновійськовий бій із пістолетом Немає сенсу, тому що це зброя останнього шансу. Ну, це трошки краще, ніж зброя останнього шансу, але все одно, як піхотна зброя, в ній немає сенсу, ну і вона так і не задумувалась. І вона може використовуватися на людьми, які знаходяться на посадах там пілотів, водіїв, водіїв, механіків. <coughs> Але є нюанс, те, що вона не буде уніфікована із іншими бійцями підрозділу, в яких буде штурмова зброя під проміжний патрон. В цілому, ем ка е є у цивільних версіях, там приклад не складається, він суцільний, на відміну від цієї моделі А три, і вона продається на цивільному ринку без автоматичного ведення вогню під патрон дев'ять на двадцять один, як мисливський карабін. І якби в мене було купа грошей, я би собі купив, тому що це непогана зброя, яка знаходиться плюс-мінус у тій самій ніші, в якій знаходиться і Kel-Tec S A P дві тисячі, але вона буде, мені здається, на порядок якіснішою і кращою, ніж обожнюваний мною, як не крути, САП дві тисячі, але все-таки це буде покраще. Ну, не логічно і некоректно порівнювати армійський пістолет-кулемет із повністю цивільною зброєю, але я би хотів мати таке вдома і використовувати його для якихось, не доведи Господи, самооборонних задач чи стріляти там із дружиною в неділю на полігоні. Е, у війську ця зброя теж має право на існування, але краще використовувати все-таки ту зброю, яка буде уніфікованою із е, іншими членами команди, так би мовити. Наприклад, якщо говорити про мехводів і не розглядати як альтернативу А К С У, є, в принципі, і зброя на платформі А Р п'ятнадцять, яка за своїми розмірами не сильно більша за М П п'ять чи А К С У, але уніфікована із тими ж самими автоматами М чотири. Що ж, на цьому будемо завершувати. Хочемо подякувати ще раз підрозділу Бранденбург вісімсот, який люб'язно надав нам цю зброю на огляд. Е, хочемо подякувати всім військовим, які захищають нашу країну, всім волонтерам, які підтримують матеріально цей процес, всім, хто не лінується і кидає п'ятерочку в ящик, бо війна у нас, як не крути, всенародна, тотальна, і кожен повинен робити якийсь свій внесок в боротьбу із одвічним ворогом. І дякуємо вам, шановні глядачі. Дякуємо за перегляд. Бережіть себе і до нових зустрічей. Я вже забув, який там текст маю говорити.